І я завжди, коли ми на позиції, веду групу або веду хлопців на бойове якесь завдання, я завжди кажу: "Хлопці, ми вдома, ви не бійтесь". Це вони хай бояться.
Хто ви за фахом у цивільному житті?
Водій. Син військовий, брат військовий.
І вони всі зараз воюють.
Так. Нельзя допускати того, що вони творять, що куди, як вони лізуть, як вони граблять чужі хатки, як вони розбивають чужі сім'ї. Ну, хто це не бачив в наявності, може цього не сприймати. Ми це бачимо, і ми всі хлопці, хто тут приймав участь у бойових діях, ні один вам не скаже, що він жаліє про те, що пішов захищати нашу державу. Ми пішли захищати, по-перше, це наші сім'ї, по-друге, це наше будуще наших дітей, ну а по-третє, нашу державу. Я вже 25 февраля вже був, ми строїли блокпост, як тоді почалося, 24-го почали строїти, ну, 24-го там наступ почався, і вже ми після обіду почали строїти блокпост, потім я з'явився у воєнкомат, і з того дня я виконую ці обов'язки. То, що я бачив, і там, де я був, і коли виконував обов'язки, ну, я думаю, що вони теж виконують обов'язки. Ну, вони виконують злочинні накази. А є такий пункт, що злочинний наказ виконувати не потрібно. Якщо б мені дали злочинний наказ, я б просто не виконував би його, і все. Я думаю, що це все залежить від самих людей, які йдуть сюди і вбивають, ворують, ну, по-другому нельзя назвати. Це залежить все від самих людей. Ну, син у мене вище воєнне заканчує, він зараз на практиці у Запоріжжі. А брат у 92-й. Брату 56 років, ну він військовий. Так. Ну, от у нас такі були люди полонені, які розказували, що ми просто тут, я тут зароблю більше в два рази, ніж на заводі. От полонений був з Волгограда. Він каже: "Я тут зароблю більше, ніж на заводі". От він йшов в подсознанні знущатися і вбивати, бо він хотів заробити якісь там кошти в два рази більше, ніж на якомусь там заводі. Щоб піти попрацювати, як людина лягти спати, там, віддихнути в сім'ю, він йшов вбивати других людей, бо там більше кошти. Ну, я не знаю, що про них навіть думати. Ну, я такого мнення, тому що це, ну, це не влажується навіть ні в яку голову, ні в які мозги.
Салат до каші гречневої та м'ясо. Це вже на вечерю, вже пообідали. Ми тут допомагаємо бабушці по сусідству. Вона нас виручає зеленю, всякою такою. Да, всегда здоровкаються, всегда усі. Даже буває останавливаються і заводять розмову. А саме головне, спілкуються українською. Всегда. Я аж удивився. Тут на сході в основному всі русскоязичні, ну, всі по-українськи. Саме великий страх військового — це військовий, який тільки починає там, виїжджає на бойові завдання. Саме найвеликий страх — це зробити там перший чи другий там постріл у врага. Як не є, ну, військовий все одно вважає, що ця людина, ну, він там учився в школі, його учили одного, що там людей нельзя стріляти, там, то нельзя робити, то нельзя, то. А от в нього все одно це підсознання остається. І коли починаються бойові дії, і він там залучений, от йому треба оце перешагнути, цей бар'єр. Ну, коли командир починає об'ясняти і розказувати, що ця людина пройшла, і він бачить, що ця людина наробила на його землі, з його рідними, з його близькими, з його етими, то ця людина тоді робить цей шаг, і потім вона виконує обов'язки, і ще буває і на краще тих, хто до цього вже виконував ці обов'язки. Аліна, ось 4 Б, нарисувала: "Хай Господь вас збереже". От ви кажете, що вас надихає. От і надихає нас оце все. Тому що ми знаємо, що діти в нас вірять, і діти ждуть, що ми переможемо і їх захистимо. Дякуємо вам всім за допомогу. Ви найкращі, українці завжди найкращі. Були, є і будуть.